Присідання, віджимання і безперервне підстрибування.
Обязательно нужно разогреть мышцы, нужно разогреть суставы для того, чтобы не было травм.
Свої чотири лапи розігрівають навіть Іриска із Солькою.
Вот Соля первый раз будет бежать, Ириска уже бегала, это такие короткие забеги. Но 1 января, потому что, ну, нужно год с чего-то хорошего начинать, наверное, правильно, с веселого.
Доки деякі відлежують боки після новорічної ночі, майже 300 спортсменів гасають Маріїнським парком.
Для забега по снегу, конечно же, требуется шипованная, ну, желательно шипованная, либо так называемая трейловая обувь. Вот. Но прежде всего аккуратность и аккуратность при ступании на землю. Но на самом деле удовольствие колоссальное. Свежий воздух внутри, сердце бьется, это здорово.
На календарі 1 січня, на годиннику 12, на дворі мінус 10. А їм хоч би що, чим чекують до старту. На вулиці так холодно, що просто неможливо встояти на місці.
Для початку року здоровий спосіб життя підтримуємо і бігаємо. Застолля, фуршети пропускаємо.
Попереду 3,5 засніжені кілометри. Найменші на дистанцію виходять на санчатах, а ось найстарші серйозно налаштовані втерти носа молоді. Хоч і зустріли в своєму житті уже 76-й за рахунком Новий рік.
Я всегда финиширую с улыбкой. Если финишируешь с улыбкой, пробіг удался.
Не всидів у Москві бігун Анатолій. Прихопивши дружину з дітьми, у Новий рік поїхав з російської столиці до української.
Далековато, но хотелось <laughs> вот, встретить 1 января, пробежать здесь со всеми.
Не может быть лучшего 1 января, чем провести его всей семьей в Киеве спортивно, весело и в такой большой доброй компании. Ведь сообщество спортсменов, бегунов, оно очень доброе.
Разом з Києвом стають до старту ще 13 українських міст. З самого ранку українці повдягали спортивні форми і за 7,5 тисяч кілометрів від Києва в американському Нью-Йорку.
Слава Україні!
Happy New Year! І ледь минає 10 хвилин, на фінішному обрії з'являється перший бігун.
Втомилися, слизько по трасі. А так пробіжка дуже прекрасна.
Перша у 2016 році перемога дістається вчителю фізкультури з Київщини. Анна Чередниченко, Андрій Григор. Новини UBR.